Нам треба поговорити. Всім привіт! Мене звати Lyzohub Андрій. І сьогодні я вам хочу сказати те, що, те, що нам треба срочно поговорити. Що з моїм каналом все так. Да, все так, все хорошо, все хорошо зі мною. І вам хочу я вам сказати. Тому що якщо ви будете не підписуватися, обов'язково вам м, срочно потрібно підписатися на мій канал. Спуститись, е, нажмите на цю кнопку. Нажмите на кнопку підписатися. І, і, і ви будете вже вільні, не будете вам уже треба прийдеться йти, нажимати і, і підписатися. Иначе я останусь без підписчиків, без підписників, і я буду самим непопулярним каналом у світі. Також мені треба, хочу вам поговорити, що я, що ми дуже багато грошей тратимо на З С У. Помню, як ми с- помню, як я ста- здавав сто грошей на операцію Богдана. Що ми кожен місяць тратимо сімнадцять тисяч гривень за школу, що ми кожні, кожен тиждень у понеділок тратимо шістсот гривень чи не шістсот? шістсот гривень на плавання. І я вам хочу сказати, я вас люблю. Слава Україні! Героям слава! Також я хотіла вам сказати, то що, що я не йшов в школу цілий тиждень, тому що в мене був паравірус, в мене було червоне, в мене от на руці, на руці було таке червоне, і теж на носі було таке червоне. Ой, от, от тут от в мене було таке червоне, я вам, ну да. Але через п'ять днів вже при, вже Ну, з- нема, нема. І я вам хочу сказати те, що це дуже важливо, що я кожен десь тиждень, кожен шість, п'ять, чотири, три дня, два, один. Я даже, ну, кожен тиждень шість, п'ять, чотири, три, два, один дня буду знімати відео. Я вообще вісім днів, через вісім днів я не буду знімати відео, але рік назад я вообще не знімав відео восьмого лютого по вісімнадцяте березня. Як це таке? Але тому що я був у був у Англії, я не міг знімати відео, тому що із-за того, що в мене не було інтернету. І м, срочно о, підпис, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Героям слава!